Вітаю! От уявіть собі, що якби цифровий підпис мав таку ж юридичну силу, як і рукописний, а кожен ваш актив в інтернеті був би захищений не просто якимось паролем, а справжнім законом. Сьогодні ми якраз і розбираємо систему BITBON, яка стверджує, що все це можливо, якщо, скажімо так, вшити право прямо в сам.
Ми живемо в епоху, коли все стає цифровим. І от питання: на чому взагалі тримається наша безпека? На чесному слові банку, що він раптом не заблокує рахунок, чи може на доброті соціальної мережі, яка не видалить акаунт з усіма спогадами? Так от, система BITBON пробує дати на це свою відповідь. Ідея в тому, щоб поєднати, знаєте, залізобетонну надійність математики з реальною силою закону.
Але перш ніж занурюватися в те, як це все має працювати, давайте розберемося, а в чому власне проблема. Інтернет, звісно, дав нам просто фантастичні можливості, але разом із ними прийшла і, така собі криза довіри. Просто тому, що правила, які писалися для паперового світу, абсолютно не працюють у світі, де все вирішується одним кліком.
І тут можна виділити чотири ключові тренди, які все змінюють. По-перше, це тотальна цифровізація. Ну, навіть уряди вже переходять в онлайн. По-друге, та сама криза довіри. Ми ж постійно чуємо: там зламали, там злили дані. Далі Web3. Ідея крута, цифрові активи, але от біда – жодних юридичних гарантій. І нарешті з'являється чіткий запит від людей. Ми хочемо самі контролювати свої дані, а не просто віддавати їх на поталу великим платформам.
І в результаті ми отримуємо такий собі парадокс, правда? Ми наче й активні гравці в цій цифровій економіці, але по факту нам нічого не належить. Найцінніше – дані, права, репутація – все це не наше. Дані належать платформам, права розкидані по десятках сервісів. Тобто ми ніби є онлайн, але якоїсь реальної влади над своїм цифровим життям не маємо. І ось це ключова проблема.
Добре, з проблемою розібралися. А що ж пропонують натомість? Ідея тут насправді дуже глибока. Вона в тому, щоб змінити сам підхід. Не натягувати старі паперові закони на нову цифрову реальність, а зробити навпаки. Створити таку технологію, в яку закон вже вбудований за замовчуванням.
Ну от подивіться на різницю. З одного боку наш звичний світ. Папери, черги до нотаріуса, суди – все це довго, дорого і, чесно кажучи, нервово. А з іншого боку – підхід BITBON. Тут правові норми просто зашиті прямо в цифровий актив. Що це дає? Ну, право власності перевіряється моментально, а будь-які умови угоди виконуються автоматично, без жодних посередників.
І от серцем усієї цієї системи є штука під назвою метаактив. І тут треба зупинитися, бо це справді важливо. Це не просто черговий криптотокен, яких тисячі. Уявіть собі такий собі цифровий сейф. Усередині лежить не просто сам актив, а й, ну скажімо, його техпаспорт, юридичний документ, де чітко прописано, хто власник, хто може користуватися, на яких умовах його можна передати. Тобто це цифровий актив, який одразу має юридичну силу.
Звучить цікаво, звісно, але це все теорія. А як воно працює на практиці? От що конкретно отримує людина, щоб керувати всім цим своїм новим цифровим світом?
А все досить просто. По-перше, є OneSpace. Це, можна сказати, такий собі цифровий кабінет, єдине вікно для всього. Саме там і зберігаються оці метаактиви, тобто вся цифрова власність. А щоб з нею щось робити, продавати, обмінювати, укладати угоди, існують спеціальні сервіси. Головна ідея – все в одному місці і все під контролем власника.
Гаразд, з цим розібралися. А тепер до однієї з, мабуть, найцікавіших і найамбітніших ідей цієї системи. От задумайтеся, довіра. Це ж завжди було щось таке абстрактне, невловиме. А що, якби її можна було взяти, оцифрувати, виміряти в конкретних цифрах і, ба більше, перетворити на справжній економічний актив?
Ось ця цитата дуже добре пояснює суть. В реальному житті довіра – це все, а в системі BITBON її просто оцифрували. Ця система називається Аура, і її завдання – перетворити оцю абстрактну довіру на конкретний показник, який дає цілком реальні, відчутні переваги.
І як же це працює? Ну, аура – це не просто якісь там лайки чи 5 зірочок. Це серйозний, комплексний показник репутації. Що він дає на практиці? Все просто. Маєш вищу репутацію, отримуєш вищі ліміти для транзакцій або, наприклад, доступ до якихось особливих ролей у системі. Але найголовніше, така прозора система репутації автоматично робить середовище безпечнішим для всіх.
Звісно, все це звучить дуже амбітно, але завжди виникає питання, а що за цими словами стоїть? Чи є якась реальна база? Бо будь-яка така система, якою б крутою не була ідея, тримається на двох китах – технології і юридичному фундаментові. Тож давайте просто подивимось на факти.
Ну от, погляньмо на хронологію. Проект почався не вчора. Концепція з'явилася ще у 2017 році. Потім у 2020-му розробили ключовий алгоритм, у 2022-му запустили перший додаток. І ось у 2025-му дуже важливий крок – зареєстрували офіційного оператора в Казахстані. Все це показує, що це не якийсь хайповий проєкт одноденка, а планомірна довгострокова робота.
А ось і конкретні цифри станом на початок 2026-го. Бачимо, що загальний прогрес 91%. Але що ще важливіше, подивіться на готовність базових сервісів 85%. Про що це говорить? Про те, що ядро системи, її основа вже не просто на папері, воно побудоване, працює і, що важливо, протестоване.
А тепер момент, який, можливо, є найголовнішим. Це не чергова крипта без правил. Система отримала офіційну державну ліцензію, в даному випадку від Міністерства цифрового розвитку Казахстану. Що це означає? Це державне визнання. Це виводить усі операції з сірої зони в абсолютно легальне поле. І найголовніше, це створює реальний юридичний фундамент для захисту прав кожного учасника.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Технологія, яка вбудовує право в код, юридична база з офіційною ліцензією і система репутації, яка оцифровує довіру. Все це разом – це спроба побудувати щось, справді інше. Давайте ще раз для повної ясності подивимося на головну відмінність.
І ось вона, ця відмінність, чорним по білому. Типовий Web3 проект – це що? Токени, дикі стрибки курсів, спекуляції. Таке собі цифрове казино. BITBON же робить ставку на зовсім інші речі – на права, на репутацію і, що ключове, на юридичну визначеність. Це, по суті, спроба побудувати не ринок для спекуляцій, а економіку реальних цифрових сервісів.
І ось ця цитата з їхніх же матеріалів, як на мене, чудово підсумовує всю філософію. Це не фінансова піраміда і не гра в токени. Це інфраструктура для легальної цифрової економіки з чіткими правилами і з реальною користю. Акцент саме на слові «інфраструктура». І на завершення давайте залишимо одне питання відкритим. Наше життя стає все більш і більш цифровим. Це вже факт. Питання не в тому, чи це станеться, а в тому, хто буде писати правила для цього нового світу, хто буде визначати, як працюватимуть наші дані, права та репутації. І ось про це, мабуть, кожному з нас варто задуматися.